Вітаю вас, дорога церква, діти Божі, всі присутні. Ви знаєте, Бог продовжив наше життя. Знаємо ми про це? Знаємо. І знаєте, багато хто сьогодні вже перейшов у вічність. Ми з вами Богом залишені. Слухайте, ми з вами Богом залишені тут. І Він має сьогодні нам дещо сказати. Перед нами зібрання. Зібрання, яке повинно нас єднати, наближати до Господа, наближати один до одного нас в єдності, єднати нас. Тому ми дуже вдячні нашому Господу, бо Він продовжив час милосердя свого над нами. Я хочу зачитати Псалом який може бути для нашого підбадьорення. Псалом 102. «Благослови душе моя Господа, і все єство моє святе ім'я Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай всіх благодіянь Його. Він прощає усі провини твої, зцілює усі недуги твої. Він рятує життя твоє від могили. Вінчає тебе ласкою і милосердям. Він бажання твоє насичує добром. Молодість твою, мов у орла, відновлює. Господь творить справедливість і суд усім пригнобленим. Він показав дороги свої Мойсею і діла свої синам Ізраїля. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і багатомилостивий. Не буде він вічно докоряти або навіки гніватися. Який добрий наш Господь. Помолимось. Господи, ми вдячні Тобі за Твою красу, ми вдячні, Господи, за Твій прекрасний характер. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти любиш своє творіння, нас, які відвернулися від Тебе, нас, які бунтують проти Тебе, проти Твоєї волі, Господи. Ти повертаєш нас до себе, Господи, лицем. Ти відкриваєшся нам, Ти показуєш нам свою красу, щоб ми могли, Господи, оцінити її настільки, наскільки це можливо, щоб наше серце закохалося в Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти, як добрий батько, нас виховуєш. І коли ми чинимо неправильно, Ти нас приводиш в покаяння, Господи. Ми дякуємо Тобі за це. Дякуємо, Господь, за те, що Ти робиш чудеса в нашому житті. І ще одне чудо сьогодні – це новий день, в який ми проснулися. Дякую, Господи, що можемо це підкреслити сьогодні для свого серця, для свого розуму, віддати Тобі за це хвалу. Ми дякуємо, Господи, <clears throat> Тобі за нашу місцевість, за те, що ми не бачимо і не чуємо війни, і ми можемо вільно збиратися, Господи. У нас сьогодні тепленько, у нас сьогодні є світло, Господи. Ти благословляєш нас цим комфортом. Ми дякуємо Тобі і за це. Ми дякуємо за Слово Твоє, тому що воно нас єднає, тому що через нього Ти найбільше нам відкриваєшся. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Духа Святого, який об'єднує нас, дарує нам нові цінності, змінює життя, змінює погляди. Тож просимо, Господи, щоб і сьогодні Ти працював в наших серцях, в нашому розумі і проводив свою роботу. Ми, Господи, дякуємо Тобі, що можемо зібратися, тож просимо, щоб цей час був корисний для нас. Також, Господи, просимо за ті місця, де діти Твої в тривозі збираються. Прибудь там особливим благословінням Своїм. Наповни їх, Господи, надією, підтримай і підбадьор їхні серця. <clears throat> Просимо Тебе, Господи, за нашу країну, щоби Ти зупинив війну, щоби Ти, Господи, проявив милість і ласку над нашим народом, послав покаяння, послав богошукання, Господи, щоби люди навернулися до Тебе. Просимо милості Твоєї, просимо ласки Твоєї, а Твоє ім'я нехай буде звеличене і прославлене, бо Ти один цього достойний. Амінь.
Друзі, разом ми прославимо нашого Господа чудовим псалмом «Господи великий».
Господи великий, я не заслужив рясної благодаті всіх обіцянок Твоїх, вражений любов'ю, що мені даруєш ти, жертвою своєю ти за гріх мій заплатив, любов твоя, Боже, океанів глибша, і за хмари вища, лине до зірок. Любов твоя, Боже, океанів глибша, і за хмари вища, лине до зірок. Господи великий, я не заслужив рясної благодаті всіх обіцянок Твоїх, вражений любов'ю, що мені даруєш ти, жертвою своєю, ти за гріх мій заплатив, любов твоя, Боже, океанів глибша, і за хмари вища, лине до зірок. Любов твоя, Боже, океанів глибша, і за хмари вища, лине до зірок. Ця любов не має Меж, ця любов не має меж, ця любов не має меж, ця любов не має меж. Любов твоя, Боже, океанів глибша, і за хмари вища, лине до зірок. Любов твоя, Боже, океанів глибша, і за хмари вища, лине до зірок.
Ми з вами заспіваємо. Називається «Любов твоя, немов ріка». Також псалом нагадує нам про велич Божої любові.
Твоя любов немов ріка, як височінь могутній гір, здійму до тебе я свій зір і заспіваю тобі, до мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай твій Дух Святий зійде й наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає, твоя любов мене спасла, дала надію у житті, звільнила від оков гріха, і я співаю тобі, прийми подяку та хвалу, великий всемогутній Бог, тебе всім серцем я люблю, і я співаю знов, про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що Твоя не минає.
Присядьте, друзі, ми продовжуємо прославляти нашого Господа. І наші сестри заспівають псалом «Любові не буває забагато». Є небагато в світі речей, якими не можна насититись. І от любов, вона саме така, її забагато не буває.
Любов жила від самого початку, і жити вона буде навіки. Господь людині дав її в достатку, ви не згубіть її, а зрощуйте в собі. Любові не буває забагато, вона єдина робить будня свято, і лиш одна вона здіймає сонце в небеса. Любов світ огортає у фарби і стане найціннішим вашим скарбом, якщо Господь на троні буде в ваших серцях. Любов зцілити здатна серця рани, вона фортецю перетворить дім, які в житті не стались урагани. Зробіть любови маяком своїм. Любові не буває забагато, вона єдина робить будня свято, і лиш одна вона здіймає сонце в небеса. Любов світ огортає у фарби і стане найціннішим вашим скарбом, якщо Господь на троні буде в ваших серцях. Любов стікає від хреста Голгофи, Мати туди діти її живуть, з любов'ю оживуть подружні роки, і з нею мрія буде наяву. Любові не буває забагато, вона єдина робить будня свято, і лиш одна вона здіймає сонце в небеса. Любов світ огортає у фарби і стане найціннішим вашим скарбом, якщо Господь на троні буде в ваших серцях. Любові не буває забагато, вона єдина робить будня свято, і лиш одна вона здіймає сонце в небеса. Любов світ огортає у фарби і стане найціннішим вашим скарбом, якщо Господь на троні буде в ваших серцях. Бог є любов. Слава Богу.
Будемо слухати Слово Боже, хай Бог благословить.
Дорогі брати і сестри, шановні слухачі Слова Божого і всі, хто нас слухає по трансляції, ми зібралися в домі молитви. І дуже приємно, що цей дім називається домом молитви, і найбільше, що тут ми чуємо, це, звичайно, молитви. І ми хочемо, щоб Бог чув наші молитви, ми хочемо, щоб Господу приємно було благословляти нас по наших молитвах. І, звичайно, для цього треба і молитвам навчатися. І в Біблії дуже багато молитов. Найчастіший жанр, який ви зустрінете в Біблії, це молитва. І це не просто так. Господь помістив в Біблію молитви, які йому угодні. Чому? Тому що вони натхненні Святим Духом. Святий Дух їх надихав, молитовників, і потім вони помістили ці молитви в Святу Книгу. І, звичайно, що якщо Дух Святий спонукав їх молитися так, то якщо ми теж так будемо молитися, будемо щиро так молитися, то і ми будемо мати благословіння від Бога, коли будемо звертатися до Нього всім серцем і ще й словами з Його дорогоцінної Біблії. Я хочу, щоб ми звернули увагу сьогодні на одну молитву, яка поміщена в Біблії. Я маю вам сказати, що це сама довша молитва в Біблії. Крім того, я хочу сказати, що вона дуже-дуже важлива для Бога, тому що вона поміщена в центрі Біблії, в самому центрі. Більше того, Бог хоче, щоб народ Божий запам'ятав цю молитву, тому що вона побудована в вигляді акровірша. Акровірш – це вірш, в якому кожен вірш починається з букви єврейського алфавіту. Отже, є 22 букви єврейського алфавіту і є 22 блоки в цій молитві, в кожному якому знаходяться вірші, які починаються з однієї тій самої букви. І таких блоків 22, але вони по 8 віршів. Отже, вся молитва займає 176 віршів. От чому вона найдовша. І Бог хоче, щоб вона була запам'ятовувалася, але нам в перекладі ми не можемо все на одну і ту саму букву починати, це на івріті, так? Але ми знаємо, що Бог, якщо Він щось акровірш, чому застосовувався в Ізраїлі? Тому що так легше було запам'ятовувати. Коли людина знає, на яку букву починається вірш, вона вже легко згадує слово і довже продовження цього вірша. І таким чином вони легше запам'ятовували. Я просто хочу сказати, що наскільки важлива ця молитва була для Бога. І вся ця молитва, вона присвячена Божому Слову. А відповідно, як ми вже знаємо з вами, що Слово Боже – це наш Господь Ісус Христос, то можна сміливо сказати, що вона присвячена Ісусу Христу. Я хочу, щоб ви звернули увагу, яку любов виражає в цій молитві до Слова Божого той, хто її підніс до Бога і потім записав у Біблії. Це Божа людина, тут видно, що вона дуже-дуже духовна людина. Дуже видно, як вона прагне Божого Слова. Тому я хочу, щоб ми з вами були дуже уважні зараз до цієї молитви. І потім ми взяли для себе, що ми будемо з цієї молитви молитися, можливо, сьогодні. А ні, то ви вдома можете будь-який блок брати. У вас буде дуже багато теми для молитви, якщо ви якийсь блок з 22 візьмете собі, ну і на якусь букву, 8 віршів, і по цим віршам будете молитися. Я вже чув свідчення людей, які казали, що це їх підбадьорювало, що це їх спонукало більше любити Слово Боже, що це давало їм радість зранку і ввечері, коли вони молилися до Бога саме цією молитвою. Ви вже здогадалися, що це 118-й псалом. Це найдовший псалом, це найдовший розділ в Біблії, це центральний розділ Біблії. І весь він про Слово Боже. Давайте прочитаємо його і більше нічого не буду говорити. Блаженні непорочні в дорозі, хто ходить в законі Господнім. Блаженні, хто свідчення Його зберігає, хто всім серцем шукає Його, хто кривди не робить, хто ходить путями Його. Ти видав накази свої, щоб виконувати пильно. О, коли б дороги мої були спрямовані так, щоб постанови твої берегти. Не буду тоді посоромлений я, як буду дивитись на всі твої заповіді. Я буду прославляти тебе щирим серцем, як навчуся твоїх справедливих законів. Буду виконувати твої постанови, не покидай мене зовсім. Як юнак додержить стежку свою в чистоті, коли держатиметься слів твоїх? Я шукаю тебе всім серцем моїм, не дай мені відхилитись від заповідей твоїх. Я заховав слово твоє в серці моїм, щоб мені не грішити проти тебе. Благословенний ти, Господи, навчи мене постанов своїх. Устами моїми звіщав я присуди уст твоїх. Дорогами свідчень твоїх я втішався як найбільшим багатством. Про заповіді твої буду роздумувати і стежок твоїх буду триматись. У постановах твоїх моя радість, не забуду слова Твого. Чини добро рабові своєму, і буду жити, і слово Твоє зберігати. Відкрий очі мої, щоб я міг побачити чудеса закону Твого. На землі я чужинець, не ховай від мене заповідей своїх. Умліває душа моя від повсякчасної туги за Твоїми законами. Ти докорив гордим, проклятим, що відступають від заповідей Твоїх. Відверни від мене зневагу та сором, бо Твоїх свідчень дотримував.